Мої любі маленькі друзі! Сьогодні мені пощастило вітати вас у нашій рубриці «Кольорове літо». Сьогодні ми з вами створимо настрій дощовий. Але після дощу, як ви знаєте, завжди буває веселка. Тому колір настрою в нас буде веселковий, так райдужний. Я запрошую вас у нашу подорож по дощовим доріжкам. Ми з вами будемо дослідниками, ми будемо знайомитись із якостями водички, ми з вами походимо по калюжах, поміряємо навіть калюжі і, звичайно, помилуємось природою після дощу. Тому беріть, будь ласка, чобітки, парасольки і приєднуйтесь до мене, вирушаємо. Сьогодні в нас прогулянка під дощем. Це дуже цікава справа і навіть корисна. Сьогодні ми будемо дослідниками. Ми будемо міряти калюжі, порівнювати якість води, її прозорість тієї калюжі, яка на землі, і тієї калюжі, яка на асфальті. Ось зараз я підійду до моєї помічнички і подивлюся, що там дуже-дуже грязна водичка, тому що під водичкою земля. А зараз ми підемо на калюжу, яка на асфальті. А це калюжа, яка на асфальті. Під водичкою чистенький асфальт, тому водичка прозора і гладка, як дзеркало. Якщо ми зробимо отак ніжками, трішки потупцюємо, то підуть хвилі. Ось так. В калюжах відображається небо, дерева і навіть я, як у дзеркалі. Тільки це все ми бачимо у дзеркальному відображенні, якби догори ногами. Подивіться, дерево в нас кроною вниз. І сама цікава частина нашої прогулянки – це ходьба босоніж по мокрій траві. Це дуже корисно для здоров'я. Відбувається масаж стоп ніг. І навіть я відчуваю, як ми наповнюємося енергією землі. Треба заздалегідь вибрати таке місце, де не буде камінців, буде м'якенька травичка. І ходимо босоніж.
Після загартувальних процедур можна зробити гімнастику для стоп ніг. Ось так. І три рази однією ніжкою. Це вже буде другий раз. Так, правою ніжкою. І ще раз другою ніжкою. Ось так беремо, захватуємо рушничок. Молодець. Це запобігає плоскостопкості. Після цього витираємо ніжки насухо і вдягаємо чобітки. Зараз ми будемо міряти калюжу за допомогою умовної міри чобіток. Приготувалися і поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Один, два, три, чотири, п'ять, сім,
Наша калюжа десять чобітків <laughs> в неї довжина. Увалися, міряємо другу калюжу.
один,
Один, два, три, чотири чобітка. Скажи, будь ласка, що більше? Десять чи чотири?
десять.
Десять більше. Тобто ось ця калюжа в нас більше, ніж оця. Мої любі, покажіть мені, будь ласка, десять пальчиків. Вірно? А тепер чотири. Так, десять більше, ніж чотири. А чотири що? Менше, ніж десять.
Менше ніж десять.
Хочу вам нагадати дуже важливе правило. Коли ви підійшли до калюжі і побачили, що вода в ній не прозора, і ви не бачите дна, обійдіть калюжу. Тому що ми не знаємо, якої вона може бути глибини. Навіть може там бути відчинений люк. Є така приказка: не знавши броду, не лізь у воду. І, звичайно, після дощу ми милуємось крапельками дощу на листочках, на квітах, на рослинках. Після такої чудової прогулянки хочу прочитати вам чудовий вірш Максима Рильського, який так і називається «Після бурі». Слухайте уважно. Минулася буря, і сонце засяло, веселка всміхнулась в ясних небесах, проміння у краплях прозорих заграло, і хмари у шати блискучі убрало, і світ стрепенувся, мов збуджений птах.
Ось як цікаво, за допомогою художнього слова автор описав природу після дощу і явище, яке виникає, коли йде дощик, а на нього світить сонечко. І це явище називається веселка. Для того, щоб на... запам'ятати це явище і згадувати про нього, ми сьогодні намалюємо веселку, але не зовсім звичайним способом. Для цього нам знадобиться фарби, пензлик, листочок паперу і, увага, спонжик. Саме за допомогою спонжика ми незвичайним способом відтворимо веселку. Приготувалися та згадали, що веселка у своєму спектрі містить сім видимих кольорів випромінювання. Це червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, синій, голубий і фіолетовий. Ось саме у такій послідовності ми наносимо фарбу на мокрий спонжик. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Спонжик вологий, на вологий спонжик. Потім беремо листочок, притискаємо і малюємо веселку. Ось так. Колір настрою веселка. Тепер можна взяти пензлик і доповнити нашу веселку, намалювати сонечко, хмарки, квіти. До нових зустрічей у нашій рубриці «Кольорове літо». Подорожуємо у літо і створюємо настрій разом.